Вітаю вас, дітки! На дворі кольорове, яскраве, барвисте літо. Розквітає безліч квітів. Сьогодні ми з вами будемо малювати квіти. Ціле поле квітів, а які саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розцвітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко, що за квітка я? Так, звісно, ромашка. Як ви вже здогадалися, ми з вами сьогодні будемо малювати ромашкове поле. Але спочатку перед виконанням роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квіточка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки закриває. Роботи нам потрібно папір білого кольору, фарби, два пензлика, один широкий та вузький, ємність з водичкою та гарний настрій. Ось таку картину ми сьогодні з вами намалюємо. Тож розпочинаємо. Для початку затонуємо папір блакитним кольором. Для цього використовуємо широкий пензлик, щоб було легше і швидше. Потім, знову ж таки, пензликом з широким ворсом малюємо травичку зеленим кольором. Ось так, як я. Для квітів жовтим кольором помічаємо серединку по всій травичці.
Тепер беремо білу фарбу і тоненьким пензликом малюємо пелюстки всім ворсом, притискаючи його до жовтої серединки. Ось отаке ромашкове поле вийшло у мене. Я впевнена, ваші малюнки будуть ще кращі. Тож до нових зустрічей, дітки!